Голова Волинської ОВА Іван Рудницький здійснив поїздку до воїнів 100-ї ОМБР, які виконують бойові завдання на одному із напрямків фронту, та передав необхідну їм допомогу. Зокрема, для бійців привезли старлінки, дрони, генератори – усе найнеобхідніше, що було потрібно для наших захисників. Також голова Волинської ОВА Іван Рудницький поспілкувався із командиром бригади та дізнався основні потреби воїнів. Відомо, що закрити потреби військовим та доставити все вдалося спільно з благодійним фондом «Доброта», благодійним фондом «Шведський центр допомоги», волонтерським об'єднанням «Спільно», компанією «Вест Ауто Хаб», будівельною компанією «Інвестор», громадською організацією «Об'єднання Активіст», громадською організацією «Асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів», Володимирською районною військовою адміністрацією, Ківерцівською та Підгайцівською територіальними громадами. Як зазначив Іван Рудницький, допомога нашим захисникам – це основний пріоритет.